Цю картинку згенерував бот. Так, її не намалювала людина, а саме згенерував штучний інтелект Midjourney, співставивши мільйони картинок по запиту користувача. Зараз Midjourney – це понад 13 мільйонів юзерів, а 30% з них бот використовують для бізнесу. 11 співробітників на всю компанію та мільйони доларів прибутку на місяць. З вами Тимур, і ми сьогодні будемо говорити про Midjourney. Трішки історії. Усе почалося в 2016 році. Тоді співзасновник Leap Motion Девід Хольц створив невелику дослідницьку лабораторію Midjourney в Сан-Франциско. Команда почала тренувати нейромережу, згодовувати їй мільйони картинок, вчити її, змішувати їх та на виході отримувати унікальні зображення. Хочу сказати, що це в них непогано вийшло, але є інколи і промахи, які виглядають достатньо кріпово. Але через декілька ітерацій генерування це можна більш-менш якось обійти. Тож, як зареєструватися в Midjourney? Для початку вам потрібно мати Discord. Якщо у вас його немає, створіть собі аккаунт, це корисний месенджер на майбутнє в digital світі. Далі переходите на сам сайт midjourney.com і реєструєтесь по єдино можливому шляху через Discord. З самого сайту ви можете перейти через цю вкладку Go to Discord. Він працює в окремих кімнатах Discord як бот. Заходиш в любу з цих кімнат Newbies, чи 58, чи 28, чи 88, можливо, у вас будуть інші. І тут вже розпочинає свою роботу. В самому чаті ви ставите слеш і прописуєте image, і вам, випадаючий список, вже пропонує саме image. В prompt вам потрібно вставити параметри. От, до прикладу, давайте вставимо такі параметри: Київ City, Київ архітектура, Київ Streets, Київ 2022, мінімалізм, Cartoon Style. І що у нас вийде на виході? Як працюють запити в prompt? Спочатку і по порядку. По-перше, ми вводимо головний об'єкт, далі деталі, фон, стиль і тільки потім особливі параметри. Про них я розкажу трішки пізніше. До речі, усі ключові слова, які ми вводимо в prompt, вводяться через кому або подвійну крапку. Кажуть, що через подвійну крапку вводити більш якісно, тому що бот тебе більше розуміє. Що робимо далі? Нам бот вже згенерував по ходу нашу картинку. Як її знайти з усіх цих картинок, які генеруються для всіх користувачів в цій кімнаті Discord? Ми можемо знайти через таку іконку, як пошта в правому верхньому куті. Нажимаємо на неї і через оповіщення ми можемо подивитися на останні оповіщення, які були саме до нас. Нажимаємо перейти до неї, і нас бот якорить саме до цієї картинки. Ось дивіться, картинка вже є. У нас 4 варіанти. Ми можемо нажати на неї і також можемо відкрити в браузері.
В браузері вже більш розширена версія, можемо збільшити, можемо зберегти її. Через зберегти як. Далі, дивіться, під вашим зображенням, який вам згенерував бот, є ще такий функціонал. По-перше, це кнопка оновлення, яку ви нажимаєте, і вам бот ще генерує 4 картинки нові. Далі дивіться, у нас є V1, V2, V3, V4. Що це означає? Якщо ви нажимаєте, до прикладу, на V2, то вам генерується саме картинка під номером 2, на базі якій буде створено ще 4 варіанти. Якщо вам вона сподобалась, ви можете саме її розвивати ще більше. Давайте до цього перейдемо. Це він нам створив саме коли ми нажимали на оновлення, на цю іконку, це він нам створив ще нових 4 варіанти. Оце прикольно, до речі. Хоча це не зовсім схоже на Київ, це якийсь більше Нью-Йорк 30-х років, але менше з тим. Так, давайте подивимося, чи згенерував він нам нову картинку. Да, дивіться, він нам згенерував на базі другої картинки, V2 ми саме ставили, це була друга картинка, він нам згенерував ще більше. Дивіться, якщо ми їх відкриваємо її, то вони схожі, але все ж таки різні. Ви придивіться і побачите, що вони дійсно різні. Також у нас є ще такий функціонал, як кнопки U1, U2, U3, U4. Це upscale. До прикладу, вам сподобалася картинка під номером 3, ви нажимаєте U3, і вам бот генерує цю картинку більш якіснішу, з великим розширенням, яку ви можете вже зберігати. Це базові знання, які вам знадобляться у створенні креативів з Midjourney. А якщо ви хочете прокачатися в цьому більше, то запрошую вас до наступної частини нашого відео. Параметри Midjourney. Ці параметри ми пишемо через подвійне тире і в самому кінці, це дуже важливо. Давайте розглянемо приклади таких параметрів. Параметр No. Як і було в прикладі вище, де ми вставляли Київ Сіті, Київ Архітектура, Київ Streets, Київ 2022, Мінімалізм, Cartoon Style. Після цього ми вводимо наш параметр No і вводимо, що саме ми хочемо виключити: текст, people, car, того, чого ми не хочемо бачити на нашій картинці. Параметр AR. По дефолту бот вам генерує зображення в єдиному форматі, це 1 на 1 квадратні зображення. Цей формат ми можемо змінювати, додавши параметр подвійне тире AR, і далі ми прописуємо, який саме формат ми хочемо. До прикладу, 16 на 9 це буде широкоформатна картинка у вас вже. Можемо зробити 9 на 16, це вже буде як в Stories. Параметр Chaos впливає на те, наскільки різноманітним буде ваше зображення. Чим вище число, тим дивнішими та цікавішими вони будуть. Де подвійне тире Chaos 0 – це базові результати від бота, а коли ми ставимо подвійне тире Chaos 100, То це вже crazy ідеї. Параметр HD. Цей параметр використовує інші алгоритми, підходить для абстрактних та пейзажних запитів та генерує зображення у вищому розширенні. І саме цікаве посилання, і це вже не зовсім параметр. Посилання, на базі якого ми хочемо створити свій креатив, ми не ставимо в prompt на самий кінець, ми ставимо його навпаки на самий початок. Щоб завантажити своє зображення, до прикладу свою фотку, вам потрібно скористатися фотохостингом. Беремо цей фотохостинг та завантажимо свою фотку. Далі нам потрібно скопіювати посилання. Це повинно бути пряме посилання, не на сам хостинг і його дашборд, а саме пряме. Тут воно позначене як Direct Image Link. Далі ми переходимо в бот Midjourney в Discord. Прописуємо наш image, prompt, вставляємо в prompt в самий початок посилання на наше зображення. Далі, що я рекомендую, ставити ключові слова, ваш вік через параметр man 30 years old і далі cinematic, blacklight, це вже такі параметри більш, щоб створити кіношну картинку. Чому ми уточнюємо вік? Тому що бот нам нагенерує і дітей, і дідусів, і, можливо, ваш вік також не у мене. Тому завжди уточнюйте ці деталі. 25 ставте вам 25, 30 – 30 і так далі. І нажимаємо Enter. І, ну, щось більш-менш воно схоже, ще не відбулося на 100%. Але ж ми можемо з цим більш працювати, доповнювати ключові слова, доповнювати параметри, більше експериментувати, і ви обов'язково отримаєте те, що ви хочете. Щось доотримали, це вже наш результат. Не ідеально, як бачимо тут, в деяких моментах, і як бачимо тут, у нього тут з кепкою не вийшло, як бачимо тут з оком не вийшло. Ми можемо оновлювати, оновлювати, допоки не згенеруємо ідеальний наш варіант. Мікс картинок. Також ви можете міксувати себе з персонажем із фільму, мультяшним героєм чи взагалі будь-якою твариною. У звичайному житті вам для цього буде потрібна просто пляшка горілки, а в digital світі, будь ласка, Midjourney. Що нам для цього потрібно? Ми через слеш пишемо image наш prompt, далі вставляємо посилання фотографії, пробіл, посилання на картинку, з якої саме ми хочемо зміксувати наше фото. І якщо вам потрібно, ви ще вставляєте ключові слова, параметри і нажимаєте Enter. Я їх не ставив, тому що вони мені не потрібні. Все, чекаємо на результат. І вуаля! Ви людина собака. До речі, ми користуємося безкоштовною версією. В безкоштовній версії ми маємо право на 25 запитів генерування картинки. Так що сильно не газуйте і оптимізуйте свої запити.
Тапок в пол.
Так що стосовно доплатної підписки Midjourney. У нас є три варіанти підписки: це Basic, Standard і Pro. Відповідно 8, 24 і 48 доларів. За 8 доларів ми маємо право згенерувати 200 картинок на місяць. Всі інші варіанти підписки мають unlimit по запитам створювання картинок і сперечаються тільки в швидкості видачі креатива. Також за платну підписку ви будете мати в Discord свою власну кімнату, де ви будете мати можливість згенерувати свої картинки і за вами підглядати ніхто не буде. Хоча я дуже сумніваюся, що це робив хтось і до цього. А на цьому я пропоную зупинитись. Якщо вам сподобався Midjourney і ви хочете більше лайфхаків по створенню детальних параметрів, щоб на виході отримати класні креативи, протисніть 100 вподобайок і, як завжди, ми зробимо це для вас. Не забувайте про репост цього відео своїм друзям, також в соцмережах тисніть на підписку та бийте в дзвіночок. Всім найкращого настрою, усім пока!